Тут навіть не виймали, бо тут не дуже глибоко зайшли їх. Ну, важко повиймати.
Військовослужбовець Анатолій Репш із міста Рожище показує посічені уламками снарядів ноги.
Це ще з попереднього, тут в мене осколок в кісті сидить.
Розповідає, нещодавно повернувся додому з передової після третього поранення.
Я цього ділянку. Присідати трохи незручно, погано. Не до кінця так, щоб повністю це мені вже. Так то тут щось заважає, мішає.
Анатолій служить у війську із квітня минулого року. У 14-й бригаді він заступник командира бойової машини. Чоловік розповідає, підрозділ більше року стримує ворога на Харківщині. До війни він працював будівельником, а тепер, говорить, професійно будує окопи і бліндажі.
Оце, блін, харківська земля. Така стільки кіркою йде. Більш нічим. Тупо асфальт. В районі Куп'янська ми постійно несемо оборону. Це всі ті села, які постійно згадуються в зведеннях, які ми чуємо по телевізору. Найтяжчі це були, це я кажу, Граниківка, Масютівка, Лиман Перший. Билися за село Граниківка. Це за 2 години за час чергування мій солдат нарахував 200 прильотів було взагалі. Ну, там дуже інтенсивні обстріли були.
Свою службу, каже волинянин, починав з охорони начальника штабу бригади, але, говорить, там служити довго не зміг.
Ух ти, як пахне. Угу. По суті, там спокійна, розмірена служба, де ніяких боїв немає, вони завжди далеко від передової. Я відчував, що я не на своєму місці. І, напевно, поштовхом було тим, що моїх друзі, з якими ми призивалися, вони вже були на передовій, вже виконували завдання, я з ними зв'язувався.
Рішення чоловіка перевестися на передову, розповідає дружина Олена, сприйняла негативно, але, каже, сперечатися було марно.
Це моє рішення, яке ти повинна прийняти, змиритися і просто чекати. Вірити і чекати. Вірити мені. Я йому дуже вірю і я знаю, що все він робить для перемоги, для того, щоб, звичайно, щоб і в нього там було все добре.
Каже, що не може натішитися батьком, який повернувся додому, 14-річна Марія Репш.
Я вже скучаю.
Не треба скачати.
Тато дуже не вистачає, навіть по якихось домашніх справах щось зламається, і нема тата, нема кому полагодити. І просто мій тато – це моя підтримка, я ним дуже пишаюся. Він в мене самий-самий найкращий.
А батько каже, що пишається донькою. Волонтерка Марія Репш разом із друзями сформувала дитячий батальйон «Бандерівці». Дівчина каже, діти виступають на вулицях міста і своїм співом заробили більше 2 мільйонів гривень.
Соборна
Серед іншого назбирали на антидронову рушницю для підрозділу Анатолія Репша.
Твої діти, які повинні гратися, там, займатися якимись справами, читати книги, вчитися, вони дійсно роблять величезну роботу. І я всіх хлопців прошу з обережністю ставитися до тих приладів, які нам, чи тепловізори, чи ті антидронові рушниці, чи навіть автомобілі перекрити. Бережи, кажу, бережи, бо це наші діти, це наші діти нам передали, ну, це дуже дорого для нас.
А для неї дуже цінно, розповідає Марія, коли батько під час реабілітації прийшов на їхній виступ і подарував прапора.
Цей прапор був з нами на позиціях в селі Граниківка, де були дуже тяжкі бої.
Одному з наших учасників Калушу він шеврона свого навіть віддав, то Калуш той шеврон аж цілував так його. Якби він не був військовим, я би все одно волонтерила, але є таке, що я знаю, що він на війні, я все-таки хочу якось допомогти і йому, щоб йому було не так тяжко.
Дуже щемить серце, коли ти бачиш, що тебе поважають, як вони на тебе дивляться, коли я підходжу до них на площу, вони співають, коли біжать тебе обнімати, які вони раді, ти в їхніх очах, ти справжній герой.
Окрім тижня реабілітації, після поранення Анатолій Репш вдруге за півтора року служби отримав 10 днів відпустки. Увесь час, каже чоловік, збирається присвятити сім'ї і вже має плани на після перемоги.
У мене мрія там доробити баню. Всі мріємо зібратися там в тій бані.
Ми Репші, у нас обов'язково все буде добре. І ми віримо в це і знаємо.
Ми сильні, так? Ти кажеш.
Так.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.